Друзі, вітаю вас і запрошую вас на прогулянку парком в місті Києві, парк імені Гришка. Це таке моє одне з улюблених місць, скажімо так, яке восени воно взагалі-то зовсім по-іншому сприймається. Я тут в різні пори була. До речі, перший раз я потрапила сюди взимку. Ну, вразило дуже. Погода така була дуже спокійна, ну, не зимова, скажімо так. Да? Але навесні була, коли бузок цвів, там просто неймовірно. А от перший раз я потрапила у жовтні, коли оце різнобарвисті дерева, кущі. І сьогодні так пасмурно, вночі був дощ, ракети. <laughs> Але, Боже, яке місце просто. І знаєте, перше, куди я потрапила, ну, взагалі парк великий дуже. І перше місце, куди мене просто, знаєте, мабуть, ну, інтуїтивно, я завжди приходжу он туди, до тієї ступи, буддійської ступи. Тут у мене на каналі буде таке відео коротке, де цією ступою ми прогулюємось. Ось вона. І оце одразу я йду туди. Не думаю, чи я, ну, не пам'ятаю конкретне місце, да, але от щось мене туди веде. Тому <laughs> ходжу туди постійно. Ну, тут така піщана доріжка, можна йти, дуже зелена трава і листя, яке лежить на цій зеленій траві, дуже ну, вражає. Дуже мені подобається оце поєднання кольорів, такого зеленого та жовтого. Вчора я була у співочому парку, а там інша атмосфера, там, ну, була інсталяція певна така зодіаків, знаків зодіаків, теж по-своєму красива, теж по-своєму людей майже нікого. Ну і погода така, ну і будній день вчора був, сьогодні вихідний, але тим не менше. Ось яка велика кількість сосен. Тут, до речі, в парку, ну, хто бував, знає, да, зони такі. Всі області нашої держави, нашої країни, де, ну, скажімо так, такий ландшафтний дизайн згідно тієї чи іншої області нашої України. Ось ми підходимо, давайте вам покажу. Це в нас корейський традиційний сад, ось він. І можна зайти так, трошки покажу вам, прогулятися, зайти туди всередину.
Ага, на жаль, він не працює. А закрито. Ну що ж, так то і так. Ми не розчаровані сильно прямо. Я тут була вже. І було б, ну, знаєте, люблю взагалі, коли в парках, в таких, ну тут більш так до лісу, <laughs> походити оцими стежинами, але сьогодні волого, да, і дуже грязно, тому буду ходити звичайними стежинами. Дивіться, яке дерево просто. Ну, ось вам зверху трошечки. Ага, там вхід з іншої сторони, я так розумію. Можна зайти до цього парку, ну я вже не буду. Підемо трошки ще прогуляємось. Ось до дерева просто, слухайте. <laughs> Це про що я казала, оці листя на зеленій траві. Знаєте, іноді так зі сторони, коли життя тебе так захоплює, несе, і ти біжиш, біжиш по цьому колу життя, і нема коли тобі зупинитися. І ти такий весь думаєш: Господи, як я втомився, і те, і се навалюється, як його вирішувати. Тут ще наші сусіди, які не дають нам спокою, не спиться їм, не живеться їм спокійно, не будується, не... Що ще можна сказати про цих неспокійних людей? Я так дуже толерантно висловлююсь, тому що четвертий рік ми в цьому живемо, але коли ти прокидаєшся і кажеш Всесвіту: дякую тобі за ранок, дякую тобі за можливість знов-таки зробити вдих і видих, і ти збираєшся і йдеш в такі місця, де наповнюєшся. Саме для мене, саме сюди мене тягне, коли буваєш, ну, в таких великих містах, де велика кількість парків і нема таких обмежень певних, де ти можеш ще походити, бо самі знаєте, хто живе в Україні, як зараз нам непросто, але йти сюди і наповнюватись. От я зараз це саме і роблю. Чуєте? Послання мені там зверху від ворона. Щось хоче мені сказати. А ось, подивіться, яке дерево. Просто так став і стоїш. І тут можна ходити цілий день. Повітря таке прям шикарно. Та назад повернуся. Тому раджу, якщо є така на вихідних У вас можливість і десь поряд якийсь парк, якась травичка, якась водичка, ще щось, піти туди, піти, посидіти, походити. Ви знаєте, так міняється стан дихання, стан мислення, розум інший стає, от взагалі якась така тиша всередині. Я от давно за цим спостерігаю в собі, в мені як це проявляється, от саме так. І такий стан медитації, що вам не можу передати, він прекрасний. І ти розумієш, що ти в цей час якраз і наповнюєш себе, бо тут прани стільки, подивіться, трава, земля, повітря, а запах хвої який чудовий. І це колихання, коливання оцих сосен на горі. Чудове місце. Тому, друзі, вирушайте, ідіть, наповнюйтесь, живіть, дихайте повними грудьми. Життя, воно дійсно прекрасне, от у усіх проявленнях. Час від часу ми переживаємо не дуже прості періоди в своєму житті, але шлях в кожного він, ну, звісно, свій. Але єдине, що може об'єднувати людей, це прагнення до духовності, до вищого, до вічного, до постійного, незмінного. Тому я вас до цього і закликаю. Всім гарного дня, бережіть себе і рушайте, бо вихідні вже прямо сьогодні.